English for Kids Online. Hello everybody! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків е, за зошитом до підручника Full Blast Plus шостий клас. І сьогодні ми з вами говоримо про а, recycling. П'ятий модуль Modern World Recycling. Переробка, так? Переробка матеріалів. So, exercises eight, nine, page fifty-four, exercises ten, eleven, page fifty-five. Дещо я вже подивилася, про, прочитала, тому що треба було поглянути ще раз на оригінал малюнків, які погано відсканувалися. Label the pictures and the example. Отже, у нас є rubbish bins. For batteries, по-перше, це у нас for, а, recycling bins, да, навіть так, спеціальні контейнери для переробки. Для батареї, для plastic bottle, ну, пластмасових, так би мовити, пляшок, cans для метал, метал, металевих пляшок, glass, скло, ну і paper, звичайно, для паперу. Поставте відео на паузу і запишіть. А далі у нас іде текст Fill in the blanks, Save the planet. Поговоримо про recycling, про переробку продуктів, так, якихось речей, а, аби зберегти навколишнє середовище. So, let's protect our environment. Давайте захищати наше навколишнє середовище. We can help by planting trees instead of cutting them down. Ми можемо допомогти тим, що саджаємо дерева, замість того, аби їх вирізати. It's important to reuse and recycle things like paper, glass, plastic, batteries and metal. Важливо повторно використовувати речі і переробляти їх, такі речі, такі як paper, папір, glass, скло, plastic, пластмасу, пластик, так, batteries, батареї, and metal і метал. Remember to turn off the taps when we are not using them to save water. Пам'ятайте вимикати, виключати ем, крани, коли ми використовуємо їх, аби зберегти воду. We can also walk, cycle or use public transport. Ми також можемо ходити пішки, їздити велосипедом, використовувати громадський транспорт instead of driving to reduce pollution. Замість того, аби водити машину, так, аби зменшити забруднення. When shopping, let's use paper bags instead of plastic ones. Коли ми на шопінг ходимо, давайте використовувати паперові е, bags, сумки, е, пакети, так, замість пластикових. And don't throw rubbish in the streets. І не викидайте сміття на вулиці. Ну, це, мені здається, вже справа виховання, да, людей.
Small changes like these can make a big difference in keeping our planet healthy. Маленькі зміни, як такі як ці зміни, можуть зробити велике, ну, принести великі зміни в тому, аби тримати, підтримувати нашу планету е, здоровою, дослівно, так? Keeping our planet healthy. Okay, good. Good, good, good. Перечитайте ще раз цей текст, а ми йдемо далі. Task ten. Тут треба буде в деяких випадках повернутися до тексту нашого в підручнику. І так, read Student's Book page sixty, exercise two, and underline the correct variant. Отже, там була розмова, так, між е, Stu і and, давайте подивимося, and Amy. Оце розмова. Нам треба зараз, коли ми будемо читати, ще раз її згадати. Ну, Stu must put the plastic bottle in the special bin of for plastic. Stu повинен, так, класти пластикову бутилку, пляшку у спеціальну сміттєве так, відерце для пластика. <clears throat> Далі, Stu has to wash the dirty bottle with soap. А, with soap or without soap? А ну зараз. Listen, you don't have to wash it with soap. Отже, не обов'язково з милом, да? Так, вибачте. Тобто просто можна його про, про, промити. Угу. Далі, Stu must rinse the dirty bottle with water before recycling. Здається так, що він просто має її just rinse it, да? Rinse – це типу промити водичкою і все. Не обов'язково мити його з засобом якимось. Далі, Stu recycle the dirty pizza box. Так, з приводу піци. Так, can I recycle this pizza box? It isn't clean. You see, you can't recycle everything. You mustn't recycle anything with food in it. Тобто він mustn't recycle, да? Він не може коробку віддати на переробку, тому що вона яка? It isn't clean, говорить Емі, вона не чиста. Розумієш, ти не, не, не можеш переробити все. You must recycle anything with food in it. Ти не повинен переробляти все, на переробку давати те, що з їжею. Отже, so, can't recycle the dirty pizza box. Stu recycle everything he wants. Stu can't recycle anything he wants to. Він не повинен, він не може, да, переробляти все, видавати на переробку, що він хотів би. Stu has to read a leaflet about recycling. А те, що Stu повинен прочитати все ж таки брошурку про переробку правильно, це точно, так? Так. You mustn't recycle anything with food. Отак от. Leaflet він повинен прочитати.
Угу. Окей, well done. Розібралися з читанням. Ну, а тепер граматика. Пам'ятаємо, що must – це е, повинність щось зробити, ти повинен, obligation його ще називають англійською мовою. Mustn't – це prohibition, заборона. Don't have to – нема необхідності. І так, you turn off the tap when brushing your teeth to save water. You must. You must turn off. Ви повинні вимкнути м, кран, коли ви чистите зуби, аби зберегти водичку. You throw rubbish on the ground. It's important to keep the environment clean. You mustn't. Of course you mustn't. Ви не повинні а, кидати сміття на, на землю. Важливо зберігати навколишнє середовище чистим. You drive a car for short trips. You can walk or ride a bike instead. You don't, don't have to. Тобто це не є необхідністю використовувати машину, коли ви їдете у короткі якісь подорожі. Ви можете ходити е, пішки, так, або їздити велосипедом замість цього. Everyone must recycle paper and cardboard. Everyone must. Кожен повинен переробляти папір і картон. We can use metal ones that can be washed and used again. We don't have to use. Нам не завжди необхідно, да? Для нас не є необхідністю використовувати пластикові а, виделки і ложки. Ми можемо використовувати металеві, які потім можуть бути помиті і використані знову. Далі, people однозначно mustn't. Mustn't cut down trees. Люди не повинні вирубати дерева. They are very important for, for the earth. Вони дуже важливі для землі. You mustn't uh, throw away cans and bottles. Ви не повинні викидати просто так, так? Металеві банки і пляшки. They should be recycled instead. Вони повинні переробити, перероблятися замість цього. People, uh, people throw away old clothes, they can recycle them or give somebody. People don't have to. Людям нема необхідності викидати а, старий одяг, бо він може бути перероблений, так, для повторного використання чим, кимось. І останнє, children must learn about protecting the environment. It's essential for their future. Отже, children must learn about protecting the environment. Діти повинні все-таки вивчати про захист навколишнього середовища. Це необхідне для їхнього майбутнього. Good. На цьому сторінка п'ятдесят п'ять також завершена.
Okay, that's all for today. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті на цьому каналі або віддячте автору каналу за допомогу, за пояснення. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars, посилання на який є в описі під цим відео. Там багато інформації щодня, а, є пости з перевіркою того, про що ви прочитаєте, так, з маленькими вікторинами. Ми вивчаємо разом англійську, якісь ідіоматичні фрази, якісь ситуативні фрази для вивчення. Також ми проводимо щосуботи наші навчальні заняття. Повністю графік є в описі під цим відео. І, ну, звичайно, якщо є якісь зміни, то ми їх вносимо. Тому долучайтеся. Уся детальна інформація про останні зміни є в нашому телеграм-каналі. Долучаємося, познайомимося і працюватимемо разом. Заняття є благодійні, благодійні, в якому сенсі ми допомагаємо військовим. Ми навчаємося і тим самим ми допомагаємо нашим хлопцям, нашій армії. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному відео, а можливо і на наступному занятті суботньому. See you!